Діти, які знаходяться в стресі, навчатися не можуть. Тобто вони хотять, але вони не можуть. Чому? Тому що коли лев стрибає до здобичі, він що, сприймає якусь інформацію? От тепер ви розумієте весь рівень вообще колапсу, який навколо нас знаходиться. При цьому це не означає, що ми в окремо взятій квартирі, в будинку не можемо зробити так, щоб наші діти були розслаблені. Це наше відношення до смертей і війни. Якщо ми можемо змінити своє відношення, бути більш мудрими, ширше дивитись на перспективу, вони не будуть ходити в стресі. Якщо ми цього не можемо, вони заходять в школу, де може і класно, всі класні, там, я не знаю, грошей на всіх вистачає, тобто заможні сім'ї. Але стрес проживати не вміє. І всі діти сходять зжатими. Як це перевірити? Дуже просто. Подивитися на їх осанку.